Як запалити в дитині той самий вогник мотивації? Це питання, яке, мабуть, ставить собі кожен з батьків та вихователів. Сьогодні ми зануримось у курс, який пропонує дуже цікавий погляд. Мотивація – це не якась там магія, а навичка, і її можна, ба більше, треба розвивати.
Так з чого ж усе починається? Що це за сила, яка змушує дитину з головою пірнати у дослідження світу, засипати питаннями і тягнутися до всього нового? Це, знаєте, фундаментальне питання. І ось цей курс якраз і пропонує розкласти все по поличках, подивитися на це системно.
Наш шлях сьогодні буде таким. Спершу зануримося в саму суть мотивації. Потім подивимось, як це все працює у повсякденному житті, ну, знаєте, на практиці. І наостанок зазирнемо у майбутнє, щоб зрозуміти, як це все складається у довгострокову стратегію.
Ну що ж, давайте починати з самого початку, з основ. Що ж це за звір такий, мотивація, і звідки вона взагалі береться?
Автори курсу кажуть, що мотивація – це, по суті, двигун, справжній моторчик, який лежить в основі будь-якого росту та навчання. І це важливо, це не просто якесь миттєве «хочу», а така собі фундаментальна сила, яка буквально штовхає дитину вперед.
І от саме тут, знаєте, починається найцікавіше. Виявляється, справа не тільки в тому, чи є мотивація. Набагато важливіше, звідки вона береться. І це, можна сказати, центральна ідея всього матеріалу.
Отже, є два типи. Внутрішня – це коли я хочу, коли дитині самій цікаво, коли вона кайфує від процесу. Це, власне, і є наша мета. А є зовнішня – це коли я мушу, коли щось робиться заради нагороди, похвали або щоб уникнути покарання. Це теж інструмент, але, як підкреслюють у курсі, з ним треба бути дуже обережним. Головне – розбудити саме той внутрішній вогник.
Добре, з теорією, здається, розібралися. А тепер найважливіше, як це все виглядає на практиці, як ці ідеї застосовувати у реальному житті, у наших щоденних розмовах і, скажімо так, викликах.
У курсі цілий урок присвячений спілкуванню, бо те, як ми говоримо з дітьми, це просто неймовірно важливо. Наші слова можуть або вбити мотивацію на корені, або навпаки стати для неї добривом. І ось ці три ключі – активно слухати, позитивно формулювати і заохочувати діалог – це без перебільшення суперінструменти.
Але що робити, коли дитина просто нічого не хоче? Ох, це, мабуть, найболючіше питання. Той самий момент, коли здається, що всі ці розумні теорії просто розбиваються об стіну дитячого «не хочу» чи «мені все одно». У курсі цій темі, на щастя, приділили особливу увагу.
І знаєте, яка там ключова думка? Не боротися з дитиною, замість цього шукати способи, як зробити ту ж формальну освіту цікавішою, як допомогти пережити періоди апатії, бо вони бувають у всіх. І, що найцікавіше, як використовувати конфлікти не для сварок, а як можливість для росту, як шанс поговорити про те, що справді важливо для дитини.
І ось ми підійшли до фінальної, але, можливо, найважливішої частини – про гру вдовгу. Бо вся ця історія не про те, щоб дитина просто зробила уроки сьогодні. Ні, йдеться про щось набагато більше, про виховання самостійної, впевненої і стійкої особистості. Тобто ми переходимо від, скажімо так, тактичних завдань до стратегії, до побудови характеру. Ідея в тому, щоб допомогти дитині сформувати такий собі внутрішній компас, систему координат, яка буде її орієнтиром у житті. Навіть тоді, коли поруч не буде нікого, хто б підказав дорогу.
І от як виглядає цей компас згідно з курсом. Погляньте, є чотири складові. Цілі – вони дають напрямок, куди рухатись. Плани – це, по суті, дорожня карта, конкретні кроки. Цінності – це наш фундамент, те, що допомагає приймати рішення. І нарешті сенс – це відповідь на головне питання – а навіщо все це? Коли всі ці елементи працюють разом, виходить неймовірно потужна система самомотивації. Звісно, курс не оминає і реалії нашого часу, 21 століття. Як знайти баланс між свободою і відповідальністю? Це ж вічний виклик. І, звісно ж, цифрова епоха. Як розібратися з її унікальними мотиваційними пастками, але водночас побачити і нові можливості для розвитку, які вона дає.
І ось, мабуть, найголовніший висновок, який пронизує весь курс. Мотивація – це не якась чарівна кнопка, яку можна просто натиснути і все запрацює. Ні, це радше спосіб життя, це культура, це атмосфера в родині, це певний спосіб мислення, який вибудовується роками. І наостанок питання, яке варто забрати із собою. Не треба намагатися змінити все і одразу. Це нереально, але який один єдиний маленький, але дуже свідомий крок, натхненний тим, про що ми сьогодні говорили, можна зробити вже сьогодні, просто зараз?